Привіт! Ти дивишся програму «Територія дитинства». Пройшов цілий тиждень, і у мене для тебе готові нові сюжети. Тож сьогодні ти дізнаєшся про правила столового етикету, розберешся, як не стати вискочкою, та побуваєш на майстер-класі. Про все це далі. Не перемикайся! І ще один тиждень наблизив тебе до зимових канікул. А поки що все твоє життя займає школа. В її стінах навчається багато учнів, і з кожним із них тобі потрібно спілкуватись. Але як, наприклад, товаришувати із вискочками, адже вони усюди сущі. Саме про таких твоїх однолітків піде мова далі. Вперше ми з ними стикаємось, ще й коли такого слова не знаємо. Вони не дають змоги нам відповісти, бо швидше реагують на питання і щодня звертають на себе увагу своїми вбраннями чи поведінкою. Вискочки – так прийнято називати тих, хто постійно намагається бути попереду інших, вихваляючись та час від часу вискакуючи нагору зі свого колективу. Однак, навіть якщо їх таланти чи знання трохи кращі за твої, ти їх все одно не любиш, адже вискочка зайняв твоє місце.
На мой взгляд, это люди, которые хотят показать, что они умнее всех. И они эгоисты, потому что думают, что только они лучше всех, а на остальных им наплевать.
Они могут как бы слишком много внимания себе забирать, и то есть какой-то человек может, вот если твой лучший друг, он обратил внимание на выпендрежника, то есть может с тобой не общаться.
Думаю, часто ти стикався із вискочками на уроках. Згадай лише Герміону зі славнозвісного фільму про Гаррі Поттера. Вона вічно намагалась відповісти першою, навіть коли її не запитували. Щоправда, інші її однокласники зазвичай відповіді не знали. Однак у твоєму класі часто буває таке, що коли тебе чи твоїх друзів викликає вчитель, ви можете не дуже знати урок. Однак, якщо тобі дати певний час, ти або зосередишся і дещо згадаєш, або тобі вдасться підглянути відповідь і врешті отримати більш-менш непогану оцінку. Але коли у твою відповідь вмішується вискочка, яка аж вистрибує з місця, так їй кортить відповісти, всі твої намагання отримати позитивний бал розлітаються, наче осколки розбитого через поспіх дзеркала.
Мне все равно не нравится, когда человек выкрикивает, даже если он будет умным. Но Когда выкрикивает, это неприятно.
Мы все разные, да, и очень тяжело, особенно в подростковом возрасте, особенно в младшем возрасте, признать, что кто-то что-то делает тебя лучше, что-то где-то более талантлив, чем ты. И если ты понимаешь, что у тебя нет таких прям талантов, да, подобных этому человеку, то тебя начинает это раздражать. Но это не значит, что необходимо завидовать этим людям, делать козни, что-то плохое, там, наговаривать сплетни.
Тож, щоб перевершити таку вискочку, потрібно просто не дати їй можливість викрикнути. Побий свого ворога його ж шаблею. Почни вчити уроки настільки добре та відповідати так бездоганно, щоб у того, хто викрикує, просто не було шансу влізти в твою розповідь. А коли все це зробиш, задумайся, адже саме вискочка додала тобі жаги до навчання.
Выскочкам завидуют из-за того, что хотят быть похожими на них. Да? Зависть – это всегда ты чувствуешь свою ущербность, ты чувствуешь, что ты чего-то не дотягиваешь, чего-то не доделываешь. И если я завидую, значит, я считаю, что я в чем-то плох. На самом деле ты во всем хорош, в том, что ты можешь начать любое абсолютно дело и достичь там высоких результатов.
Інше питання, коли тебе незаслужено вважають вискочкою. Тобто, коли, наприклад, тебе не викликають на уроках вчителі, а тобі так хочеться відповісти, що ти не втримуєшся і викрикуєш. Це легко робить тебе вискочкою в очах твоїх однокласників та заважає іншим отримати бали. Натомість варто було просто дочекатись, поки однокласник завершить відповідь, та лише потім або доповнити його, або ж узагалі підійти до вчителя після уроків та попросити його побільше тебе викликати.
Если у тебя философия, как бы жизненная позиция тебя, это много друзей, чтобы тебе было хорошо, ты был счастлив, то все-таки не стоит быть выскочкой, стоит пытаться сотрудничать и дружить.
Але вискочка – це не лише та людина, що заважає тобі відповідати на уроках. Та й уроки не найголовніше в твоєму житті. Тож продовжимо тему вискочок позаурочним життям. А для початку згадаємо про те, що недаремно вискочка – це слово жіночого роду. Можливо, саме тому, що найбільше вони проявляються серед дівчат.
Они хотят показать, что они лучше всех, и они должны там, не знаю, всегда быть знаменитыми, что они должны быть лучше всех, чтобы к ним поклонялись, всегда только с ними дружили.
Они приносят какие-то новые вещички, хвастаются ими и в какой-то новой одежде, непривычной для школы, приходят в новых туфлях каких-нибудь, с новой прической, с новыми серьгами.
Серед твоїх знайомих, я впевнена, є такі дівчата, що намагаються, як то кажуть, випендрюватись новенькими придбаннями.
Щоправда, часто обновки або вони не дуже вміють носити, або занадто ними вихваляються, викручуючись перед іншими. І ті, хто не може собі дозволити придбати такі речі, починає або заздрити вискочці, або ж прагнути із нею подружитись, аби хоч трішки блиску випендрьожниці дісталось сірому мишеняті, або ж робити і те, і інше одночасно.
Распущенные волосы, ходят походкой другой.
Чем то, что девочка распустила волосы, это выпендрёж?
Тем, что она идет перед мальчиком и выпендривается как будто.
Бывают такие дети, которые завидуют выскочкам. Почему?
Ну, потому что видят, что к человеку больше люди приходят, что они больше дружат с ней, что ее все там любят, все ее обожают. Но тот человек, который это видит, видит, ко мне никто не подходит, меня никто не любит, я не могу ответить на уроки. И вот так вот и завидуют.
Почему другие девочки, которые не выпендриваются, не любят тех, которые выпендриваются?
Ну, потому что они как бы обращают на себя много внимания, и одноклассники как бы почти не общаются с теми, кто не выпендривается.
Але що ж робити, коли саме тебе вважають такою вискочкою? А ти просто маєш непоганий смак і вмієш стильно одягатись. Завжди маєш гарний вигляд чи завдяки батькам часто буваєш на світських заходах. Чому ж тоді тебе недолюблюють? Вся справа у тому, як ти себе подаєш. Не варто хвалитись новенькими речами, пропонувати усім розмову про те, де ти в черговий раз відпочивала, та задирати через це носа. Запитають – розповідай. Однак намагайся не вихвалятись, натомість запропонувати усім влаштувати щось подібне у власній школі. Залучи до цього весь клас, аби усі відчували себе частиною однієї команди.
Если ты будешь это регулярно делать и не будешь ждать похвалы от окружающих, но ты будешь продолжать это делать, потому что тебе это нравится, об этом все равно узнают. Все равно тебя будут хвалить, все равно будут о тебе говорить, но будут говорить с позиции, что ты продолжаешь, ты молодец, а не то, что ты хвастаешься.
А от, наприклад, якщо ти дослухаєшся цієї поради, однак прагнутимеш зайняти головну роль у цьому дійстві, тебе знову почнуть називати вискочкою.
Выпендрежник – это тот, <clears throat> который хочет обратить на себя много внимания, тот, который хочет быть самым лучшим, самым там сильным, самым умным.
А если ты талантливая выскочка, тебе хочется показать свои таланты.
Ну, Вот если человек тоже хочет показать, надо дождаться своей очереди. Вот пока один скажет, затем тебе выступить. У нас такое однажды было. У нас девочка одна, когда в театре мы в нашем школьном играли, должна быть кто-то, главная роль Белоснежка, она говорила: у меня черные волосы, и хоть я и маленькая, как и гномик, но я все равно буду играть Белоснежку.
Що ж, думаю, дівчаткам зрозуміло, як себе поводити, щоб з вами хотіли товаришувати, однак не вважали вискочками. А от з хлопцями все інакше. Звичайно, вони також можуть, як і дівчатка, бути в кожній бочці затичкою чи модниками-хвальками. Однак зазвичай випендрьожники у хлопчачому товаристві викликають до себе неприязнь через інше.
Может перебить какого-то взрослого. К примеру, взрослые разговаривают о каком-то важном деле, а выскочка может перебить их.
Бывает, когда влезает во всякие игры, его не хотят брать, а он влезает. Потому что, например, там хочешь забить гол, а он влез прямо перед тобой. Захотел сам забить или захотел отбить там мяч.
Мальчики в основном любят выпендриваться через спорт. Да, для них одежда не так важна, хотя это тоже спорный вопрос, но спорт – это самое важное, потому что там есть соревнования.
Що, впізнаєш себе чи своїх друзів? А тепер уяви, якби твоя улюблена футбольна команда складалась із одних лише вискочок. І всі вони прагнули б себе показати, забити гол. Як би легко було б обіграти таку команду, в якій навіть воротар ганяється за м'ячиком. Ні, вискочкам у футболі не місце. Та й тим, хто їм заздрить, також.
Даже если весь класс твой увлекается спортом, например, футболом, это не значит, что ты должен увлекаться тоже спортом. Ты можешь найти себя в чем-то другом и быть превосходным в этом.
А наостанок пропоную тобі ще раз згадати про те, що вискочки, випендрьожники, хвальки – не найкраща для тебе характеристика.
На любом концерте нельзя быть выскочкой, потому что должна дождаться своей очереди, чтобы выйти и потом все рассказать.
Если он как бы еще в детстве перестанет себя так вести, то он может во взрослой жизни достичь многого. А если он останется такой же, то он ничего не достигнет, я думаю.
Если он выскочка и понял, в чем свой талант, и начал его развивать, но, как я уже сказала, это должно быть во благо окружающим, то тогда да, этот человек может стать действительно очень известным профессионалом в какой-то своей области. Если это человек, который задается, который гордиться своим талантом и ничего не предпринимать никаких усилий для его развития, то, к сожалению, он может так и остаться выскочкой.
До речі, не люблять вискочок не тільки в спорті, в школі чи на перервах, але й у гостях. Про те, як поводити себе за столом у когось вдома та як правильно накрити цей стіл, дивись далі.
Якщо в друга іменини, то не гай ані хвилини, завітай до нього вранці, вімкни музику для танців і горлай пісні щосили, щоб скоріше стіл накрили. Подарунок лише вдома, треба він тобі самому, за один обід не варто подарунок віддавати. Загрібай цукерки в жмені і ховай їх у кишені.
Шановні пані та панове, прошу до столу. Так раніше гости запрошували пригощатись. Сьогодні зазвичай таке не практикується, принаймні коли ти гостиш у друзів. Однак це не означає, що потрібно себе поводити так, як тобі заманеться. Ціла наука, етика, вчить тому, як правильно говорити, жестикулювати, навіть сидіти та їсти. А ще вона розповідає, як поводити себе тим, хто запросив гостей додому. Тож далі ми поговоримо про найпростіші правила етики. Допоможуть нам у цьому вихованці гуртка «Секрет» Палацу дитячої та юнацької творчості Кіровського району, що працює на базі школи номер 30, а навчає їх заслужений вчитель України Тетяна Байдаченко. Тож почнемо з сервірування стола.
Спочатку стіл накривають найчастіше білою скатертиною, а для чайного столу використовують кольорову.
Скатертина може бути будь-якого кольору, головне, щоб вона була чистою. Перевір, щоб краї скатертини з усіх боків стола лежали однаково, однак не були нижчими, ніж сидіння стільців. Коли зі скатертиною впорався, приступай до тарілок.
Напроти кожного за столом ставлять тарілку на відстані 2 см від краю стола.
Для кожного виду страви є своя тарілка. Для рідких, типу борщу чи супу, глибока. Для других страв, наприклад, м'яса з картоплею,